Можно перерезать потом, ну, блин, она держится у нас тут.
Мені тут страшно поруч, зараз ще круг розлетиться. Всі вийшли подихати, тому що там, там ну, багато простору, і ще сквозняк є, і вентилятор дує. Але дихати неможливо. А представте, уявіть просто собі, що ну, там в тамбурі в якомусь це робиться на площадці, ну там, там просто капець. О, можна сидіти. Ну, нарешті її перемогли. Що зробили з ними? З різних боків було намагання зрізати. Тут зрізали антизрізи, саме в зазор попали. Ось зазор, де не попали, ось потім зрозуміло, де різати попало. Але до цього потрібно було вирізати ось це все, щоб зрозуміти, як воно там розташовано. Завісу було зрізання з самого початку, ну, нічого це не дало. Потім було гідравліка, гідравліка віджимали, відривали, намагалися, але вона не піддалася. Піддалася, ну, тільки ось зазорчик, щоб можна засунути болгарку. Випробували її на виріз скрізний проріз отакий. Але все це дуже багато часу реально.
Говоря, нам надо шесть миллиметров метра.
Вот это вот
Вот это ушло, да. Вот.